Новонародженого в піснях прославляти. Чи приймете, Віфлеєм?
Приймаєме.
Ей, браття, вступайте. Любі мої браття, вкруг мене станьте і казочку мою послухайте. Велике чудо на землі сталося. Захарію ангел явився, благословив його, кажучи, що його стара жона породить йому сина.
Мы о том слыхали.
А це знаменіє, думаю, принесе народу спасеніє.
То найліпше буде дідо знати, треба його до нас позвати.
Гей, діду, вступайте!
Не мене кличете, може, вином, пивом мастити хочете? Що немає калача, то дайте печінкы смаженої.
Не о том є слово.
Мы хочемо знати, що в широкому світі нового слыхати.
А це правда весела новина, що Єлизавета сина породила?
То є істинна правда, що Єлизавета сина породила. І цим рожденством од Захарія кару оддалила. Це рожденство має значення, бо приносить народу спасіння. Син Єлизавети прото ся народив, щоб нас назустріч Спасом приготовив. Хочете більше від мене знати?
Ніт, бо уж поздно.
Полягайте спати.
Дивная новина, в ночі діва сина породила в Віфлеємі Марія єдина.
То чи то правда, так красно співали, дивну новину пінієм прославляли.
Не в царській палаті, но между богати, во пустыні, во яслах, а треба всім знати.
Гей, браття, радость возвіщають, новонародженого в піснях прославляють.
Що тобі сталося? Розуму не маєш, глибокої ночі нам спати не даєш.
Ти не слышиш пінія?
Нічого не слышу.
З великої радості я уж ледве дишу.
Божий Син днесь народився, слыши, ко нам понизився, із Дівы нетлінной і пренепорочной воплотився.
Чи правду я казав?
І я вже пробудився.
Це щось означає? Тряси старим дідом, хай скоро встає, хай нам розтолкує, хто так красно співає.
Гей, діду, вставайте!
Іди до біса, мені спокою дай.
Вставайте, бо всім нам радість возвіщають.
Що кажеш? Дають печену ковбасу, то дай мені файний кусок, не утішу свій голодний желудок. Скоро, бо лягаю.
Чудо возвіщаю.
Хто такий?
Не знаю.
Розуму не маю.
Ангелы со неба.
Рождество
Твоє, Христе Боже наш,
Возсія мирови світ разума, небо іже звізда служащая звіздою учахуся Тебі кланятися, Сонцу правды, і Тебе видіти со высоты востока. Господи, слава Тебі.
А що? Що на землі сталося, бо моє пекло потряслося? Я хочу знати, де ті служите, де Царство Небесне, дай волю поки пекла нарушати.
Сокрушенна в тебе, чорте, сила, бо днесь народився всіх Спаситель мира.
Любий Спасителю, тобі ся кланяю, всю мою надію лиш в тобі я маю. Благослови вівці, ліси, поля, спаси християн від нападу біса.
Прийми, Спасителю, моє моління, дай у мирі прожити, дай душам спасіння, дай, щоб ми могли Тебе величати і Твоє Рождество в піснях прославляти.
О Божа дитино, вислухай старого діда, не допусти, щоб його мучила стара біда. Обдали нещастя, злобу, ненависть, дай християнам чисту совість, дай, щоб земля багато родила, своїм урожаєм народ веселила. Дай щастя, здоров'я живущим в цій хаті, кідь згода лиш нашу ігру послухати. А тепер, мої любі браття, разом поклін даймо. Мою колядку файну заспіваймо.
Небо і земля, небо і земля царі торжествують. Ангелы, люди, ангелы, Весело празднують.
чекай, ще не просить, де?
Христос родився, Бог воплотився, ангелы співають, царі вітають, поклоны здають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Віфлеємі, во Віфлеємі весела новина. Пречиста Діва, Пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангелы співають, царі вітають, поклоны здають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Вже Гру ми вже закінчили, а цим пінням вас розвеселили. А за це діло ви нам щось дайте. Щиру вашу жертву на бурси змішуйте. Но вітер, нашого діда борода сіда.
На
треба купити чорнила, аби була чорна, аби його ся хресна жінка любила.
На, діду, тобі вже лиш
шкода говорити. Нам іще одну годину збити. Я вас коротко всіх забавляю, для своїх друзів жертву збираю. Піназі, піназі! Піназі! Піназі, хвіст мастити! Піназі, піназі! Піназі!
Дякуєме файно.
Дай, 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 дай.
Ну, вже ся упрями, упрями ся.
Ісус мій.
Дякуєме, дякуєме.